Ну, я готова. <laughs> Чули цей звук? Хто в це вірить? Пані Шарлота вміє здивувати. Жінко, що ви наробили? Сподіваюся, що в попелюшку не перетворюся, а моє авто в гарбуз. Да, Настю, оце ти жартуєш, так смішно, ха-ха-ха. Любі, всім привіт! Мене звати Настя, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні ми разом оглянемо ось такий неймовірно гарний адвент-календар від Charlotte Tilbury. Дякую цій неймовірній жінці за те, що створює таку гарну косметику для таких же неймовірних жінок, як ми з вами. Ну, ви ж знаєте, що я люблю, коли воно оце так блистить. Ви вже, напевно, побачили, що в мене <laughs> прям тут цінник на видному місці, де вказано, що цей адвент коштував дев'ятсот вісімдесят дев'ять злотих. Я його купувала в офлайн-магазині Sephora в Варшаві, і це десь орієнтовно одинадцять тисяч гривень. Але я скористалася знижкою, яка на той момент діяла на цей календар, і він мені обійшовся вісім з половиною тисяч гривень або сто сімдесят шість євро. Скажіть, звучить вже набагато краще. Взагалі, ці адвенти від Шарлоти ніколи не бувають в дефіциті, тому що я б навіть сказала, що це не скільки адвент, стільки просто такий наборчик косметики. І зараз, коли я його відкрию, ви зрозумієте чому. Але вже так повелося в соцмережах і загалом ось ці наборчики називати саме адвентом. Charlotte's Beauty Treasure Chest. Скарбничка краси від Шарлоти. Тож давайте дивитися, що нам там поклала в цю скарбничку Люба Шарлота. Тут у нас написано Open for Beauty Secrets, тобто відкрий, щоб дізнатися б'юті-секрети. Як скажеш, Шарлоточка Люба, вже відкриваю. Оп, тут ще на зворотній стороні в нас написано англійською: Досліди світ Шарлотти. Прокачай свою впевненість в мейкапі та догляді за шкірою і сяй як зірка. Ну, я готова. Ну, погляньте, виглядає просто неймовірно. Тобто цей так званий адвент виглядає як така скарбничка, буквально, з комірочками. І зверніть увагу, наскільки гарні ручки в цих комірочок. Вони виконані в формі зірочок та напівмісяця. Виглядають, як на мене, просто неймовірно. Як воно сяє, просто... Воно мене аж сліпить, коли світло потрапляє на ось цю сторону і відбиває мені в очі. Ну, в мене немає слів, це дійсно візуальна насолода. Я вже бачила трішечки оглядів в Тіктоці, але не повні огляди, щоб не спойлерити собі. Там багато хто жалівся, що тут є начебто ось такий гарний відділ, але тут нічого нам сюди не поклали. Тому для мене це вже не є несподіванкою, що тут пусто. Але наскільки я розумію, ось цей момент створений спеціально для того, щоб Відкрити його і все, що в нас буде ось тут, діставати і залишати тут. Make up your destiny and all your beauty dreams will come true. Тож давайте make up нашу destiny пошвидше. Відразу хочу відмітити, що це не стандартний адвент, як я вже сказала на самому початку, тому що, як бачите, тут комірки не пронумеровані і взагалі не зрозуміло, чому це називають адвентом. Адже навіть на офіційному сайті немає такого слова, як адвент чи календар, поряд з ось цим боксом. Але вже не перший рік Шарлота випускає такі коробочки на дванадцять комірок, і чомусь в народі вже прийнято вважати це як адвенти. Якщо ви дивилися огляд на адвент від Ріаночки, її бренду Fenty, якщо ні, я тут десь прикріплю, то там також був адвент на дванадцять комірок, але більш класичний, адже там було пронумеровано від одної до дванадцятої комірочки. Тут все те ж саме, просто відсутня нумерація. Звичайно, ми з вами порахуємо, чи перевищить вміст наповнення цього боксу його вартість. Але хочу зазначити, що Шарлотта це не позиціонує як щось, що має прям перевищити вартість і прям сильно окупитися, чи щось на кшталт такого. І знаєте, я її розумію, тому що, як на мене, косметику від Шарлоточки куплять і так. І не куплять, а знесуть з полиць. Приклад тому моя улюблена помада Pillow Talk у відтінку Medium, якої просто ніколи немає в наявності. Сподіваюсь знайти її сьогодні тут, але загалом я люблю дуже багато продуктів від Шарлоти, тому я буду рада будь-чому. Знаєте, це такий момент, коли прям буде важко щось сюди таке покласти, що мені не сподобається. Але все можливо. Настрій у мене гарний, налаштована я супер класно. Давайте дивитися. Так, <laughs> хотіла шукати номерочок, а його ж тут немає. Будемо відкривати просто по порядку. Комірочки у нас так виїжджають прям. <laughs> Чули цей звук? Ось так виглядає комірочка, все дуже гарно оформлене. Просто естетика та насолода це відкривати. І тут нас зустрічає олівчик. І добре. Це в нас олівчик в відтінку Pillow Talk Medium. Якраз до моєї помади. Що я можу сказати? Це класика бренду, це база, десять плюсів, тому що це супер універсальна річ. Це саме той ідеальний олівець, яким ти робиш трішечки темніший контур, потім використовуєш ось цю класичну Pillow Talk і отримуєш ідеальне ліп-комбо. До речі, я тут покупалась в себе в косметичці, і мені чомусь здавалось, що в мене вже є Pillow Talk Medium, а як виявилося, я перевірила, і в мене просто колір Pillow Talk. І супер, тому що буде ще ось такий. Я якраз його хотіла, Я не знаю, навіщо я його понюхала. І більше того, він в мене був в віш-лісті, тому супер. Я рада. тридцять три євро коштує такий олівчик для губ або десь тисяча шістсот гривень. Чудовий початок. От, щоб не перехвалити і не отримати щось неприємне в наступних комірках, як часто це буває. Хм, бачу вже якийсь тюбик. Хм, ви таке бачили? Це Magic Hydration Revival Cleanser. Або, як кажуть в народі, вмивачка для обличчя. Я так зрозуміла, що це кремовий продукт, який, якщо його вспінювати, перетворюється в піну. Вибачте за тавтологію, тому що тут таки написано Cleanser Cream to Foam to Milk. Окей, Шарлота, I've got you. Це треба тестувати і дивитися, як воно працює. Нічого доглядового я від Шарлоти не пробувала, тому що для мене все-таки Шарлота – це в першу чергу бренд декоративної косметики. Я не можу сказати, що я якось не довіряю цьому бренду в плані догляду, але все ж таки віддаю перевагу іншим брендам, коли думаю про догляд для обличчя. Взагалі кажуть, що в неї є дуже крутий, прям надкрутий крем для обличчя, який в той же момент є ідеальною базою під тональну основу. Як я читала по відгукам в Тіктоці, типу, все ідеально лягає, не скатується, супер тримається протягом дня. Ну, коротше, так, by the way. Можливо, ми ще зустрінемо такий кремчик ось тут. Це в нас такий travel формат і коштує такий розмір сімнадцять євро. Третя комірочка. О, я бачу якийсь блиск. Так, знову ж таки, це в нас блиск, наскільки я розумію, плампер в тому ж самому базовому відтінку Pillow Talk. Так, це сто відсотків плампер, тому що я відчуваю цей ментоловий запах, який характерний майже для всіх пламперів. Вони пахнуть або ментолом, або перцем. Що я можу сказати про цей продукт? Я взагалом плампери не дуже люблю як продукти для губ. Я чесно вам скажу, я не розумію, чому вони настільки популярні зараз. Маркетологи їх продають як продукт, який трохи збільшує ваші губи. Але давайте чесно, хто в це вірить? Хто вірить, що якщо намазати помадою, ваші губи збільшаться? Якщо говорити особисто про мене, то в цьому питанні в мене просто нуль довіри з десяти. Ну, я впевнена, що це не працює, але тим не менш, на який бренд не поглянь, абсолютно всюди ці плампери. І я не розділяю бажання всіх дівчат мазати щось собі на губи, що просто пече. Але, можливо, просто всім це кайфово, одна я це не розумію, не знаю. Але мені хочеться якнайшвидше все це стерти з себе, бо я відчуваю на сенсорному рівні щось прям максимально неприємне. І знаєте, Шарлоточка не виключення.
Мені без різниці, якого бренду цей плампер, просто мені не подобаються продукти, які печуть мені на губах. От і все. Але загалом продукт good, комірка good. Я не можу заперечувати, що це суперпопулярний продукт. І, до речі, ще він завірусився в Тіктоці, ви не повірите, але саме через те, що тут аплікатор у вигляді сердечка. Ну, погодьтесь, це дійсно дуже мило, настільки геніально просто, я б сказала. Здавалось би, аплікатори вже у всіх можливих формах робили, а от ця генійка Шарлотта здогадалася зробити в формі сердечка. Цей блиск має назву Collagen Lip Bath і коштує він сорок два євро. Так, ага, я пропустила одну комірку. Добре, повертаємося. І тут у нас олівчик. Досить темний олівчик, маю підозру, що для брів. Ні, я не вгадала. Це каял для очей в кольорі Barbarella Brown. Боже, які гарні назви відтінків у Шарлотти. Мені однозначно подобається це віконце, тому що я давно хотіла собі саме коричневий каял, тому що я побачила в Тіктоці, що найкраще підкреслити темно-карі очі, от як в мене, тобто вони в мене настільки темні, що я впевнена, прям не дуже добре видно, де зіниця, а де радужка. В цих ваших тіктоках казали, що найкращий спосіб підкреслити темно-карі очі – це використати саме коричневий олівець, не чорний. І я постійно відкладала покупку саме такого кольору, бо в мене в косметичці лежить три каяли, і я думаю, блін, ну ще четвертий, ну куди він мені? Вже й так купу грошей витратила на ці каяли. А тут ось Шарлоточка каже мені: Настя, тримай. От спробуєш і будеш підкреслювати свої очі максимально вигідно і гарно. Ну, дякую. Крутий продукт. Його можна використовувати на верхню слизову. Я, до речі, чогось останнім часом підсіла на такий спосіб, тому що ти начебто і не робиш ніякий яскравий макіяж, можна навіть не малювати стрілки, от як у мене сьогодні. Просто достатньо підвести саме верхню слизову, і цим самим ця лінія, звідки ростуть вії, дуже виділяється, і це класно підкреслює очі. Я чомусь відразу подумала, що це олівчик для брів. Трішки засмутилася, бо я не фарбую брови, а це для очей. Що ж, супер! тридцять два євро. Ну, досить гарно почали, поки що три повнорозмірні продукти і один тревел формат. Але, як ми вже знаємо з нашого досвіду, зарано робити висновки. Так. Це туш бестселер бренду, і я її ще не тестувала жодного разу. Та ви що? Скляний флакончик у цієї туші. Я вперше в руках тримаю туш, у якої скляний флакончик. Я пробувала різні, бюджетні, люксові, мідл сегменту, але ніде я не зустрічала скляного флакончику в такому продукті. Пані Шарлота вміє здивувати.
Називається вона Exagger-Eyes Volume Mascara. Я бачила в Тіктоці гарні відгуки на неї. Максимально цікаво протестувати, але слухайте, навіть як просто елемент косметики в моїй косметичці, я вже розумію, що цей продукт мене буде дуже радувати, бо я обожнюю гарні баночки. Скляна туш. Вау! Знаєте, ось тільки що Шарлотта продала мені цей продукт. Тобто, якщо мені підійде ця туш, то, скоріш за все, я її куплю вдруге і втретє, саме через пакування. Боже, це геніально. Ну, геніальна жінка, що тут скажеш? тридцять сім євро за таку красу. До речі, в дизайн продуктів Шарлотти я закохалася ще з першою купленою помадою Pillow Talk. Ось такою. Нема зараз під рукою, щоб вам показати, але я сподіваюся, що воно ще буде тут у нас. Так, наступне. Дякую. Це те, про що я казала. Ну, нам сьогодні щастить. Я навіть не знаю, як це сказати. Може, мені піти купити лотерейний квиток. Ось про таке пакування я казала. Звичайно, це мініатюра. У мене повнорозмірна версія, але що там, що там, дуже гарне пакування, і воно мені дуже подобається. Вау! М-м, також люблю запах цих помад. Це в нас відтіночок Walk of No Shame. Цікаво. Це як це перевести? Прохід без сорому. Типу, прохідка, ходьба. Ну, ви зрозуміли, коротше. Для мене, напевно, трішечки затемний буде відтінок. Я, знаєте, навіть не буду скаржитися, що це у нас мініатюрка. І ви скажете: Настя, чому? Ти ж так не любиш мініатюрки. І це буде справедливе питання. А я вам відповім, тому що, по-перше, мініатюрки від Шарлотти – це вже як база, вони дійсно дуже популярні, так само популярні, як і повнорозмірні продукти. В Шарлотти постійно з'являються якісь нові набори з такими мініатюрками. Там, наприклад, може бути три помади в наборі, або помада і ще щось мініатюрне. І це прикольно. По-перше, вони зберігають унікальність дизайну. Пакування таке ж гарне, як і в повнорозмірному. По-друге, в цілому мініатюри помади її вистачить надовго. І це дійсно та річ, якою можна користуватися місяцями. Тобто це не мініатюрка туші, якою ви там кілька тижнів помажете і викинете. Ось тут поки що співвідношення мініатюрок і повнорозмірних предметів мене влаштовує. Наприклад, якби Шарлотта нам поклала мініатюрну туш, я б сказала: жінко, що ви наробили? А так, повнорозмір туш, мініатюра помади, все супер, все адекватно між собою мечиться і загалом наповнення піддається якійсь логіці.
Почекайте, а чому я це все кладу на стіл, якщо в нас же тут є місце? Так, давайте поскладаємо наші два повнорозмірні олівчики, повнорозмірна туш, тревел-версія пінки для вмивання, мініатюрка матової помади і наш блиск плампер. Поки що мені все подобається, але, як то кажуть, не кажи гоп, поки не перепригнеш. Тому давайте пригати далі і дивитися, до чого ми допригаємося. О, як же добре! Як мене радує наповнення цього адвенту! Ви просто погляньте, що тут у нас? Пам'ятаєте, я говорила про крем Charlotte's Magic Cream. Тобто він так і називається магічний крем, як про нього всі говорять. Я знаю, що багато візажистів використовують цей крем в роботі з клієнтами як основу під макіяж. В мене є великі надії на цей крем. Я прям хочу затестувати якомога швидше. Хто користувався, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це дійсно щось таке магічне, на чому мейк буде гарно триматися і не скочуватися. Ну, всі його нахвалюють, всі. Я ним ще не користувалася, вже також <laughs> його хочу похвалити. Але ні, це буде нечесно. Я можу на цьому етапі просто сказати, що я рада дуже отримати цей продукт. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів, тобто це можна назвати мініатюрою. Коштує він тридцять сім євро. Ой, ну вже прям дуже цікаво подивитися, що воно, як воно буде працювати. Можливо, я ото дарма не дивилася в сторону догляду від Шарлотти. До речі, скляна тара. Клас. До речі, я думаю, ви зрозуміли, чому цей бренд викликає в мене стільки симпатії, бо подивіться, яке воно все золоте, як воно відбиває світло, мерехтить. М-м- так. <laughs> Ми таке любимо. До речі, забула сказати вартість ось цієї мініатюрки – це двадцять два євро. До речі, ще хочу звернути увагу, що кожна комірка оформлена таким чином, що продукт не бовтається всередині. В кожній комірці у нас є виїмка, де кріпиться продукт, що не дає йому випасти в цілому. Навіть в важкому люксі у нас такого не було. Так, ідемо далі. Та ви що, знову щось повнорозмірне, я вже бачу, що це, я вже знаю, що це, це знову таки бестселер бренду. Почекайте, а в Шарлотти взагалі є не бестселери? Мені здається, що не продукт, то просто максимальний хайп, максимально позитивні відгуки, за словами інфлюенсерів, візажистів і так далі, просто творить дива. Тут ми маємо Beauty Light Wand Easy Highlighter. Це ось ці надпопулярні стіки з пуховочкою, яку ти прокручуєш і через неї вилазить продукт. В такому форматі є не лише хайлайтери, а також контуринг та бронзер. До речі, стосовно цього продукту, тут мережею ширилися дещо такі протиріччя, тому що було дуже-дуже багато відео, де користувачі, які мали досвід тестування цього продукту, вказували, що десь в цій області, в місці прикріплення головки Цього футляру витікає продукт. Були проблеми з надійністю пакування, і я не знаю, чи вони це пофіксили, чи ні. Але, знаєте, навіть не дивлячись на просто сотні таких відео, цей продукт все одно не втратив своєї популярності. Дійсно, це супер зручно. Слухайте, в тебе вже є пуховка, якою ти наносиш продукт, треба просто трішечки надавити і прокрутити. Ну, по-моєму, геніально. Але щоб додати ложечку малесеньку дьогтю в нашу бочку меду, я можу сказати, що воно, знаєте, не супер гігієнічно. Я все-таки віддаю перевагу е, таким рідким продуктам, де немає ось цих пуховочок або чогось такого типу спонжиків. Я люблю щось таке, де продукт вичавлюється відразу тобі на руку, без ось таких проміжних етапів. Бо, як на мене, це трішечки про збір бактерій, які ти потім розсаджуєш на своє обличчя, як на чашку Петрі. Але знову ж таки, ну, продукт має місце бути. тридцять три євро за ось таку красу, і окей, why not? Ми з вами відкрили вже перші два рядки і лишився всього один. Знаєте, в мене ось такі позитивні враження, напевно, вперше, от під час всього ось цього періоду, відколи я відкриваю адвенти. Але я і не хочу бути якось предвзятою сильно, тому що я загалом дуже люблю бренд Шарлотти. Тут якби просто це безпрограшний варіант. Я розумію, що я можу бути трішечки необ'єктивною, тому що я така вау, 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 Шарлотта, я все забираю, мені все подобається. Так, може бути такий момент. Якщо ви мене <laughs> вважаєте необ'єктивною, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях стосовно цього бренду, стосовно наповнення цього адвенту, з чим ви згодні чи з чим не згодні. Мені буде дуже цікаво прочитати. Переходимо до, можна сказати, фінішу. О, щось у нас тут таке малесеньке, подивіться, прям міні-міні формат Charlotte's Magic Serum Crystal Elixir. Щось у нас тут уже було Magic, ага, і ось це Magic Hydration Revival Cleanser, і ось це Magic Cream, а ось це Magic Serum. Коротше, я так розумію, що якщо вмиємося ось цим, нанесемо ось цей серум, а потім цей крем, то з <laughs> обличчям має статися якась магія. Сподіваюся, що в попелюшку не перетворюся, а моє авто в гарбуз. Да, Настя, оце ти жартуєш, так смішно, ха-ха-ха. Тут у нас десять мілілітрів, що загалом є прям таким супер міні-мікро об'ємчиком. Travel міні-версія. І коштує це тридцять п'ять євро. Цікаво, а скільки ж коштує повнорозмірний серум? Тому що я взагалі Шарлотту Тілбері не відношу до чогось такого прям суперлюксового. Тут досить такі помірні ціни, можемо сказати. А тут у нас прям такий догляд за ось таку крихітку аж тридцять п'ять євро. Ну, хоча, з іншого боку, це нормально, тому що зазвичай в косметичних брендах доглядова лінійка завжди коштує дорожче за декоративну. У нас лишилося всього три віконечка.
Оу, та, супер! Мій день встає все кращим і кращим. А все тому, що в нас тут Airbrush Flawless Setting Spray. Party all night, stay all day. Це setting spray. Коли ви наносите макіяж, просто в кінці можна бризнути собі на обличчя, і цей макіяж має триматися, як пише Шарлотта, all night, all day. Весь день, всю ніч. Давайте пшикнемо, хоча на мені вже є setting spray. О! Вау, воно пахне цукерочками, такими льодяниками. Я давно хотіла купити, але якось не доходили руки саме цей спрей взяти. І я дуже рада його тут бачити. Хоча це й travel-версія, але мені його надовго вистачить. Не обов'язково його наносити як фінішний етап. Я бачила туторіали, де вказувало, що setting spray можна наносити також між етапами, щоб якби косметика, ну, умовно, прилипала шар за шаром одна до одної. Ну, будемо тестувати, щоб зрозуміти, як воно краще працює. Я не можу це назвати мініатюрою, це один із двох існуючих розмірів цього спрею, але той, який поменше. Ну, погодьтеся, це не прям міні-пробничок, тобто цим можна користуватися і користуватися. І його ціна двадцять шість євро. Передостання комірочка. М-м, знову якийсь олівчик. Ага, на цей раз у нас, я так розумію, неповнорозмірний олівчик. Це в нас олівчик в відтінку Walk of No Shame. Тобто в ідентичному відтінку, як і ось ця матова помада, яку ми з вами витягнули раніше. Дуже круто, що тут продукти, які мечаться між собою. Тобто ми вже з вами збираємо такий повноцінний мейкап-сет. Зрозуміло, що тут немає тоналки, консилера, але воно нам і не треба, тому що це така супер не універсальна річ, яку треба підбирати особисто із тих десятків відтінків, що існують. Хоча, якщо чесно, я десь бачила в Тіктоці, що якісь адвенти все-таки додають в наповнення консилери і тональні засоби. Щоб що. Ну, це мініатюрка, і в нас вийшов ось такий якраз наборчик, мініатюрка помади і мініатюрка олівчика. Я не ображаюсь на цю мініатюрку, чесно, тому що в мене є очі, я бачу, що нам поклали до цього, яка загальна картинка вибудовується, тому я скажу і дякую вам. <laughs> Я рада таке отримати. Я сказала, що помада буде для мене затемна, а от олівчик ідеальний, тому що я люблю робити контур значно темнішим за сам колір губ. Тому супер. Так, і звук фанфарів.
Остання комірочка. Ну добре, тут я так трішечки всплакнула, тому що це знову мініатюрка Iconic помади, але я хотіла повнорозмірну, якщо чесно. Ну, можливо, то я забагато хочу. Точно такого ж самого розміру, як і попередня, але в відтінку Iconic Baby. Слухайте, ну я трішки здивована, що нам не поклали ось цю найпопулярнішу Pillow Talk. М, але окей, цей відтінок також доволі цікавий. Він такий супер холодний. Важко сказати, яким чином він ляже саме на мої губи. Ось ця мені сподобалася значно більше, ніж попередня. Загалом я прям дуже задоволена. Ціна такої крихітки тринадцять євро. Що ж, ось ми і відкрили весь адвент-календар. Ну, а точніше такий, скажімо, подарунковий бокс. Звичайно, я підрахувала загальну суму, і в мене це вийшло триста п'ятдесят євро або шістнадцять тисяч дев'ятсот гривень. А це значить, що вартість наповнення перевищує вартість ось цього боксу всього-навсього вдвічі. Це поки що за весь час огляду адвентів найменше число, а це значить, що цей бокс найменш вигідніший з усіх, що ми оглянули. Уявляєте собі? Тобто я так його хвалила, нахвалювала, а в кінці вийшло, що він взагалі і невигідний. Але я вам скажу більше того, я це знала і прекрасно усвідомлювала ще до того, як його придбати. Ось у чому справа. Повторюсь, по-перше, бренд і не позиціонує це як адвент, це ніде не вказано. Це загалом просто бокс, і вже приємно, що якийсь бокс з косметикою, який ти купуєш, він все-таки має вигоду. По-друге, всі набори від Шарлотти загалом вони зберігають ось таку десь вигіду в півтора-в два рази. Ну, коротше, я веду до того, що я не можу сказати, ей, чого така мала вигода, тому що бренд нам цього і не обіцяв, розумієте? В мене лише приємні враження від огляду цього адвенту, тому що я вже знайома з косметикою Шарлотти, і я люблю дуже багато продуктів. А ті продукти, які я ще не тестувала, я була рада зустріти сьогодні, бо вони давно були в моєму віш-листі. Я могла б його порекомендувати тим, хто так само, як і я, фанат бренду. Хто обожнює ось ці олівчики, помадки, setting spray і все, що я вам сьогодні показала. Вам це зайде. Для тих, хто шукає саме адвент і хоче заплатити одну суму, а продуктів отримати, ну, розумієте, на зовсім іншу суму, я б цей набір точно не рекомендувала. От на всі сто відсотків не рекомендувала б. Що ж, я зробила свій висновок, а тепер мені дуже цікава ваша думка, чи збігається вона з моєю чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Є ймовірність, що ви подивились це відео і з думкою, типу, блін, ну, Настя, ти, звісно, дивна, капець. Як тобі міг сподобатися цей адвент? На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Не забувайте підписуватися, ставте лайк на це відео, а також лишайте коментар. Це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Бажаю вам гарного настрою, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!